Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Хто молодець? Наталка з Іваном молодець.
І мамою.
Ні, мама керувала, мама збоку стояла, казала, куди які, куди які,
Я забула просто. Я привикла тебе виправдовувати, бачиш.
куди які гарбузи складати, казала. Так, це ми кабачки вибрали. Іван вибрав. Вибрав кабачки, оце купка кабачиня і оце. Я навіть не думала, що тут стільки ще є кабачків.
Я думала, що тут стільки кабаченя. <laughs>
Я не думала, що тут стільки взагалі гарбузів є на тих барабоях.
Я теж. Я як зайшла сюди, то капець, ужас просто.
Ой. Ой. Так, кому показати, які мої бараки? То для тих, хто казав, що з тих бараків будеш, ти їх пересіяла. Вони вже такі бурячки, як сказати, як, як відра п'ятилітрові є. Бачите, які. Ну, телефон так не передає. Це мій кулак, а це мій барак. Ой, ладно, йдемо, доця. Барабойки ми спололи, ми молодці. Хопту повиносили Іван з Наталією. Ось. А це стільки кабачків. Це капець. Не думала, не гадала, що їх стільки тут буде. Чуєш, доць? Візьми оті гарбузики, підкинь, бо якщо буде згори кого заїжджав, то він під'їде, а так на них не їде.
Який білий, як я навесні. <laughs>
Ой, Ой, смайку свою треба забрати.
А де Івано?
А там он в гарбузах Іванова.
Буду забирати?
Угу. Ще десь, ще десь є моє молоко.
Рукавички. Ну, за молочком всю собачку пошукаю, я не знаю навіть.
Я не знаю, де він його подів. То подивіться, мої діти взяли гарбузи, побили. Одне, одного гарбуза розбила, а Іван там он другого розбив.
Це я одного розбила, я не знаю.
О, моє молоко де. Зараз Люба забутили. Брала, думала, буду пити.
Мій пакетик!
Ну так і я не пила. Бачите, яке в мене боржомі смачне. О.
Я собі купляла від температури боржомі. Дай мені цей пакетик, я покладу туди речі. Да тобі сімочки? У мене кози вранці не з'їлися.
Не, не хочу. Так, от Іванова майка, а от Іван гарбуза розбив.
Так. Зато сьогодні всі дуже добре знають, ну як сьогодні завжди. Фразу «кози я хочу додому». Вони буквально її вивчили. Вони всі стягуються до мене постійно.
Але смачне молочко в полі. Ай.
Так що раз, два, три, чотири. Чотири купі гарбузів.
Мені здається, тут буде дві фури гарбузів сіяти.
І дві фурі не менше, якщо вона дві влізе. Візьми, візьми ті, о, прикинь ручки трошки, щоб їх менше видно було. І відро положив гарбузиня. Он.
Що він тут робить? А, це я гарбуз.
Ну, ти ж казала взяти.
Ой, дякую!
Ось таке діло.
Городники тут таке сініс, так?
Та й таке то.
Хороші гарбузи?
Ну, кольорові.
Ну, та диви, реально, хто підходить.
Ось які гарбузики лежать. Це все на барабоях. Красота.
Хто садив? Наталя сіла. І Люба.
Наталя і Люба. А я зверха.
І Люба. І...
Хлопам своїм не давала садити гарбузів.
Ха, розкажи.
Бо в них, в них руки не звітам ростуть. Від них гарбузи, від них гарбузи не хочуть рости.
Подиви на бік. О, диви, який файненький біленький.
Ну.
Такий файний. О, цей оранжевий такий файний, не оранжевий.
О, це його що це він? Соспікся, да?
Я що знаю. Ой, блін, не туди.
Припікся. Хай буде.
Він якусь м'яту має. Ти як картоплю збирала, дуже гнила лежить.
Ну, гнила, хай собі лежить.
А є огірочок? О, диви зелений. Салат який.
Ні. Є тут трошки.
Єдине, що мені тут подобається, оця зелена фасоля, бо її ще скоро треба рвати.
Фасоля.
А ото лускаєш ти.
Ця морква буде рости до самого остатку, її саму останню будемо виривати.
Я городила
Візьми на пару огірків додому вирви.
Ой, я дивлюся на неї. Але тут нічого.
Тут ще скільки кабачків треба вирвати.
Ні.
І ще он там скільки кабачків треба вирвати.
Ой, що? Диви, які файні! А давай візьмемо додому.
Ні, це на насіння.
Ну диви, оця яка файна. О, я огірок здивила. Диви, які вони.
Оцього огірка бери на салат.
Та ж фу.
Він файний.
Він жовтий.
Обібрати, він дуже смачний.
А там той.
Там то можна. Дарую всім квіточки, дивіться, які вони гарні.
О, диви, зелений знайшла.
Я їх мистив в полі. Візьми в рюкзак собі і положи.
Я трошки не можу.
Я їх мистив в полі посіла, щоб вони не запилилися з тими, що вдома в мене. <gasps> Салат, Наталка, йолі-палі, ти дивися, що робить.
Мені все одно не салат.
Треба додому забрати.
Зараз поклади мені огірочки в сумку, то я заберу.
Ладненько, друзі, буду я забирати салат. Треба вирвати. Бо вифисне мій сей салат і ніц з того не буде. Зараз. Почекай, молоко закручу. Моє молочко.
Ой, гоцьке.
Не дам тобі молочка, поступайся, повертайся.
Я не прошу. У мене є вода.
Ой. О.
Ой, все порішав.
Так, значить такі. Оце от висік.
Ну, я ж на нього показувала, я її хочу дома бачити. Ні, ну такі садимо на другий рік.
А ці отакі. Та я їх мисни тут в полі ото доцю посіяла, щоб вони з тамтими не запилися, бо то ті, що куплені.
Оця диви, яка вона. <laughs> Може, я не видержу.
О, диви, який файний огірок. Дістань його, я його всуну в сумку тобі. Ті, те огірчиня вирвати треба.
Тримай. Огірчиня.
Огірчиня. Огірки вибрати, викинути свиням.
А ми ще коли цю ранню бараболю цього копали, то що огірки я їла молоденькі такі, маленькі з пальчик.
Якби ми виривали у ті старі,
То воно б ще б росло, да?
то вони б ще б росли і росли. О!
Диви, <laughs> ось я.
Хватить тих огірків.
Та я собі рву їсти, диви, маленькі.
Ага. Ладно, всім на що воно мені?
Так, тримай тобі. А на що мені телефон? У мене нема карманів.
Це як воно так зветься? Нахальство.
Наталя. <laughs>
Ладно, все, виломлюй салат.
Зараз.
Я покажу. Ниж, вище трошки, ні? Чи там гіля?
Ні, тут галяка.
Ага.
А що він не ломиться?
Зломи його, на ж ти його з корінцем рвеш, не тріпайся, і салат летить.
Боже. Я тобі кажу, він не ломиться.
Ладно, вдома відрубаємо. Хай же буде. Ладненько, всім па-па, друзі.